Замість домашнього затишку непотріб зі смітників. Уже 15 років черкащанка літнього віку збирає та складує у своїй квартирі речі зі смітників міста. За цей час у неї назбиралося стільки мотлоху, що кроку ніяк зробити. Нині він уже вивалюється з вхідних дверей, а до всього цього через необачну черкащанку будинок залишився без холодної і гарячої води та мало не згорів.
Пляшки, пакети та ганчір'я. Такі скарби зносить до своєї квартири одна із містянок у будинку 11 на вулиці Слави, що в Черкасах. Знаходить їх на смітниках. Сусіди кажуть, жінки удень дома немає, приходить вночі. Тоді й починає затягувати до квартири увесь непотріб.
У нас соседка, она собирает весь мусор с мусорных ящиков, собирает бутылки, захламляет квартиру. Жить невозможно. Запах в подъезде стоит, просто ходить, ну, дышать невозможно. У нас дети, внуки. Порядка у нас нет, так как она в основном приходит вечерами сюда, вносит этот мусор ночью. Ночью она шумит, ходит, двигается здесь.
Двері у квартирі не зачиняються уже давно, тому частина речей регулярно вивалюється у під'їзд. Мешканці будинку через це потерпають від смороду, антисанітарії та щурів.
Конечно, тут и туберкулез присутствует, тут присутствуют и палочки, и все, что хочешь, любой каприз.
А нещодавно у будинку зникла вода. Комунальники, які приїхали шукати причину, знайшли її серед куп мотлоху. У квартирі замерзли труби із холодною та гарячою водою. У приміщенні було, як і на вулиці, мінус 20. Всі двері відчинені, вікна без шибок, а поміж півтораметрових куп речей увімкнена газова плита. На ній горіли усі чотири комфорки.
Квартира була відкрита настяж, мешканки не було вдома. Вікна і двері були всі відкриті. Ми своїми силами розморозили стояки, запустили воду холодну і гарячу. Ну, не реагуючи на те, що квартира приватна, ми обратилися і в Горгаз, і в лікувальні заклади, щоб обслідували цю квартиру і прийняли міри.
Містяни кажуть, постійно зверталися в різні комунальні служби, але відповідь скрізь одна – квартира – приватна власність, тому нічого зробити не можна. Люди вже готові самі вивезти мотлох, але чи вирішить це проблему?
Но в любом случае эта женщина сюда вернется, и в любом случае эта женщина еще раз будет слаживать все эти вещи, еще раз будет включать эти конфорки. Мы просто переживаем за свою жизнь, за жизнь своих детей, внуков, которые здесь проживают. Дом маленький, дом небольшой, но людей здесь живет много, и семей здесь живет много. И это все просто абсурдно здесь находиться. Мы очень хотим помочь этой женщине прежде всего жить так и существовать, точнее так, это не жизнь.
Сусіди впевнені, власниця квартири має психічне захворювання, тому шукають допомоги у комунальних служб та місцевої влади, але порятунку поки немає. Яна Вимаренко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.